Вітаю, друзі, це дядько Алекс, і сьогодні ми з вами глянемо на таку прекрасну, а може й не прекрасну гру під назвою Hello Negibor два. А, спит... <laughs> Ну ладно. А, спитайте мене, думаю, ви логічно, чому не перша частина, тому що, якщо не секрет, то я перший раз граю взагалі оцю всю лінійку ваших ігор, оцих непонятних. Я знаю, що воно колись хайпувало, але я, <laughs> я не попав на цей хайп. А, спитайте в мене справедливо, чому не перша частина, а тому що я заходжу і в мене <laughs> мишка нічого не нажимає, от, ну, просто все, не працює, нічого, нічого не нажимає. Я навіть геймпад підключав, не сильно допомогло, чесно кажучи. А також я приємно здивований те, що є українська мова, тому що <laughs> я зараз уже настроївся на е, скачування українізатора, а це зачасту такий гемор, воно все так херово не працює, не, не встановлюється, нічого. Коротше, давайте дивитися, давайте грати. Нова гра. Також я надіюсь, що воно лагать не буде, тому що, скажімо так, є останнім часом проблеми із записом, із феписами, нічого, думаю, ми виправимо, тому що, тому що я молодчик. А, шалом. Вейро, хур... Ой, бля, <laughs> пішло воно по трубам. Я вже бачу якийсь лагодром непонятний. Я надіюсь, що це тільки буде з касценою, так. Я поняття не маю, про що гра взагалі. А українізація, типа, закінчилась, все? <laughs> Вона, вона тільки е, в цьому була? Е, тільки в менюшки? Ох, ти що, які переходи! Так, ми в якому-то непонятному воксельному світі. Ми, походу, за ким-то, за ким... Походу, ми за ким-то шпіоном. Ми цей, папараці. <laughs> Або просто якийсь брат. О-хо-хо! Так ти наш педофілушка! Що ти згадав тісака, знаєте? <laughs> Не всім дано понять, але отак от. Воу-воу-воу, коли на тебе йде мужик з лопатою, надо убігати. Правильно робиш? Правильно? Давай, давай, давай! Не тупи, не тупи, давай, заводь! Погнали, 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 давай! Ой, бля, все. <laughs> Ой-ой-ой, ти хуйло, ти платить потом будеш, мудень, та найду, гандон. Так, ладно, трошки я гомонюсь, тому що мати останнім часом на ютубі так собі йдуть. Але ладно, але ладно, в принципі, трошки буду, може, громковато говорити, тому що гра громка, я сам себе особо не чую. Ой, бля, а що за це? Ну, я надіюсь, воно... Та що ти? Я надіюсь, воно не буде підлагувати так сильно і постійно, тому що... Тому що біда. Так, ми врізались, ми розбилися, ми десь. А що робить? А що? Подожди. Sensitivity надо. Елементи керування, прив'язка, чутливість камери.
Давай. От так от усе. Назад. Так. Назад. Продовжити. Ну, блядь, <laughs> ніхера, по-моєму, не помінялося, ну. Так, я вроді налаштувався, вроді все окей. Значить, значить, ми з вами в яку... Є. Ми попали з вами в якусь, якийсь амбар. У нас є задача. У нас є ключ. А, натисніть Tab, щоб відкрити інвентар, натисніть Q, щоб прив'язати, приховати предмет. Tab. <laughs> У нас козирний інвентар. Так. І що у нас тут? У нас тут колесико. Я так розумію, оце шестерня нам понадобиться з вами, щоб якийсь механізм тут починити, правильно? А за що він взагалі відповідає? <laughs> Він відповідає за двері. Ну, якщо у нього... А, все, понятно. Куда? А, тут? Давай. А де відкрити? А, а що? А, а, ще надо, походу, подожди. А можна отак от? А можна кинуть? Ладно. <laughs> Я думаю, нам камінчик з вами чи щось таке. Не знаю, походу камінчик. Думаю, камінчик нам з вами знадобиться, тому що чому би і ні. Так, лом. Я не знаю, нафіга він нам треба, чесно кажучи. Мене оці цікавить взагалі. Я нічого не розумію в грі, може, щас не прибіжуть всякі фанати і <laughs> почнуть розказувати, що я ще лох, я нічого не я нічого, я лох, я нічого не розумію, це правда, тому що я пер... я вообще нічого не знаю. Я знаю, що гра є і все. Ну подожди, можна проламати, ні? Ну ж подожди. Отут. Треба що тут ще покласти. А може. Та ні. Я що то не розумію, а де? Може, заникана десь? А, так я преса! Фігася. Фігася. А я думав, я просто якийсь мутний мужик. А де? Ну, чесно, а де? Без прикола. Це якась біда. От що я можу вам сказати, тому що ви... Я трошки походив, я взяв каміння. О, тут був здоровий камінь. Я думав, треба вкинуть куди-то, може, сюди, проламати доску, або, може, по механізму ударить. Правда, я сумнівався і сумніваюся, то що воно так буде працювати. Але як є, так є. Виявляється, треба було кинути в цю вітрину каміння. Отак от. Я поки розібрався взагалі, що як працює, чи можна кидати, чи не можна кидати, куди це кидати, то пройшов деякий час. Я вже розстроївся, думав, ну що, я сидіть тепер буду тупить прямо на самому першому рівні. Так, а, значить, тут у нас таке невеличке навчання, я так розумію. Давайте наверх, давайте наверх, чоби ні.
А де? Почекай. А, все, є. <laughs> А що? <laughs> А що такий маленький? А куди ми. А, ось є. Забирай. А буде ще якась запчастина? Бо я знаю, то, що вроді як там не тільки ще. Там вроді ще дві треба. Шестерні оці. Тут є ще? Ні, немає. Я, скоріш за все, помиляюся, правда? А, ну давай глянемо. А... Ага, ще треба червона. А де червона? Скажіть мені, будь ласка, а де червона? <laughs> Я зараз знову... <laughs> Я зараз знову буду тупий сидіти, да? Бля, ну це печаль, це так не, не це, не треба. Так, тут нічого вроді немає. Тут. Тут? <laughs> Тут ми забрали. Та ну ви що, серйозно? Мені опять на паузу ставить тупить <laughs> куди чи що? <laughs> Я хочу вже якийсь результат. А ну. Та ні, тут там нема сенсу пригати ніяк. Ніякого сенсу. Ну, по суті, <laughs> чесно, на кришу машини пригну і все. Подожди, а тут? Тоже нічого. Тут або я тупий, <laughs> або просто воно сильно замудрено. Встань. Може забрати звідси. А воно почекай. Ну ми, правда, не за це. А... Подожди. А ми зможемо? Ні, ми не зможемо. Або зможемо. Подожди. Ні, ми не зможемо. Але я спробую. Можна? Бля, ні. <laughs> Можна тільки кинути, це печаль. Ну і де мені знайти, скажіть мені, будь ласка, шестерню? Це ж біда. А, я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Все, і гра мене обхитрила, переламала просто з самого початку. Ну ладно. І тут у нас іде сцена. Опа! Лопатою в щі. Воу! Я думаю, мені руку щас рубане. Отак от. Нас з вами поймав <laughs> якийсь рамшат, я не знаю. Я, як, я не знаю, як його звати. Да щас дізнаємось, наверное. Negibor. Negibor називається. Ну, я так розумію, те, що це все зв'язано з першою частиною, і воно схоже на Грені. Я можу, звісно, помилятися, але, ну, <laughs> на то, в принципі, це перший погляд. Воу! А, це мене голова промотана. Я думав, це є дід якийсь. Сидив вже. <laughs> Або посидів просто. Так, це вже якийсь фнафець.
А, да, що ти робиш? Подожди. Камери. Оце хата цього сусіда, правильно? Це поліція приїхала. Запис повторюється, це значить не, <laughs> не стрім. Це якийсь F P V дрон, походу, літає. Прикольне у них місто, конечно. Це що? Подожди, я не розумію, це ми щас куди попали? Ми в плен попали, чи це у нас е, наша штаб-квартира? <laughs> Я нічого не розумію, боже, об'ясніть, пожалуйста. Де ми з вами опинилися? Так, я десь кинув лом, подожди. Де він? А можна забрати його? Хай з ним все, можна забрати з ним. Це що? Яка то штука? Я що? Так, я його забрав. А де мій лом? Я його викинув, типа. Так подождіть, а проти лома нема прийому. В смысле, а що я тепер робити буду? <laughs> Я ж тепер відбиватися не зможу. А де лом? Почекайте, що за біда? Ай, хер з ним. <laughs> Все як є. Я так розумію, це, це наша стаб... Е, стаб. Це наша штаб-квартира, да? Місто, по-моєму, якесь заброшене. Ага, Вінч или Віч. Payroll Crops. Ладно, ладно. Так уж і быть. Ніхіра не зрозуміло, ну це, в принципі, наш штаб. В принципі, це правда. Так, давайте розбиратися. Радіо. Що тут херня? А, це понятно, це приїхав якась. По-моєму, треба було <laughs> прочитати, що взагалі і як воно е, грається, як воно взагалі все працює, тому що так сходу, мабуть, пройти було неправильно. Але ладно, нічого страшного, може мені пояснять в коментарях, я буду тільки за. <laughs> Об'ясніть мені, будь ласка, тут я хочу якось розібратися. Можна щось класне? Нова книга. У нас є задачі якісь чіткі? У нас <laughs> немає задачі, я так розумію. Подожди, може є. Продовжити. Ну давай походимо по місту, чого ні? Що це якась біда. У нас з тобою є дрон. У нас з тобою є дрон, і в принципі можна його запустити, правильно? Думаю, правильно. Є карта. Карти немає. Є велик. Можна велик красти? Ні, не можна. По-моєму, якесь місто заброшене трошки, <laughs> вам так не здається? Ага, по-моєму, там хата цього Мужика. А ну давай глянемо. Давай, тому що якась біда. Опа-па-па-па. Ментура під'їхала, ну давай глянемо. Пацанва, пацанва, на мене напав вчора мужик з ломом. Пац... А. <laughs> Пацанов нема. А ну. Мужики! Мужики, алло! Здоров! Нікого нема. Ну і в принципі, машину би забрати, ну і ладно. А я так розумію, він ці поліцейські у нас вообще прекрасні. Вони не бачать, що тут прям, по суті, на цій же вулиці знаходиться машина з такими ж обозначеннями. Вони могли прийти, можна поговорити, там, сказати, типу, що ти розробив, чертіла? Що ти заїхав чий-то в сарай? Воу-воу-воу-воу! А що зробив? То я просто підійшов подивитися, йоп твою... О-о! А як так? А за що? Поліцай! А ну, подожди, можна я йому дрон <laughs> заберу зараз? А де я? А, це типу, я понял. Так. Давай це. А ну, давай. <laughs> Симулятор Донбасса. А ну давай. Оп. Так, братва, що? Нормально у вас все? А ну, що ти робиш? А ви будете його збивати, чи вам типу по, по барабану, правильно? Вам по барабану, <laughs> я понял. А ну. Здорово. По-моєму, на мене що-то скинуло зверху. А! Мудак! Я ж потім якусь гранату привезу. Ну, давайте політаємо, давайте подивимося. У нас просто немає яких-то чітких цілей, по-моєму. Нас просто... Просто кинули в сарай. Нас ударили, і все. А, наш фотик забрали, я так розумію, це... А, я поняв, все, наша ціль — це пробратися і забрати фотик, правильно? Тому що там є у нас е, докази того, що, <laughs> що він, блядь, педофілушка. А це печально. Таке треба доказувати і бить. Дуже больно за це. А потім звати всяких муз- музику. Музику. <laughs> Потім звати всяких мужиків з ірокезами, хай приходять і розбираються з ним. Чого би і ні? Ой, бля, хто стріляє, по-моєму. Можна я помовчу? Открий двері. Открий двері. Открий двері. Хочеш відкрити? Бля, ладно.
А що я скидаю? Подожди. Що це? Це реально якийсь скид висить, чи що? А ну. <laughs> Ладно, повиси. Ні, може надо було ломом по голові прописати. Давай пробіжи. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Открий, открий! Дай, блядь! Пацанва, пацанва, я не при ділах, я не при ділах, я просто мимо проходив, блядь, я попутав дом, я перепутав дом, отстань! Все? Анна. Бля, прикольно. <laughs> Повісив собі мавік і дивишся. А чого замість рек у нас церква? А, воно все, дзеркало. <laughs> Я поняв, що воно дзеркалює. Так, ну дивись, ми повинні якось потрапити. Давай обійдемо дом. А ні, давай облетим дом. Бо я що то забув, там взагалі є якийсь проход ще. Ну все заколочено нафіг. Ага, тут усе. Чи що це? А, є прохід, все окей. І тут усе можна залізти. Все, ділов-то, погнали. Так, мужик, я просто проходжу мимо, я просто іду куди-то туди. Я гуляю, я, я подивитися, що там сталося взагалі. Бля, побачив, да? А ні, не побачив. Блять, отстаньте! Воу-воу-воу-воу! Я ж вообще был вообще в той стороне, що ти хочеш від мене, мудник? Я ж вообще там стояв, що за біда? Блядь, <laughs> мене так ще ні разу не вязало багато. А ну, давай ще раз обійдемо. Можна, де він там дівся? А ну. А ну. Ну він зараз стоїть на цьому. Ой, блядь! <laughs> Воу! <laughs> О, пізда тобі, мужик! А як? Подожди, я хочу ще раз так. А що за біда? А як я це зробив? Я поняв. <laughs> Ще нічого не поняв. Можна присісти? Типа втихаря, я по стелсу. Я буду по стелсу, блядь, щас так. Мене немає, блядь. Я тут так чисто. Я, я муха. Я муха, і я просто якась фігня. <laughs> Я просто якась ползаю, ползаюча фігня. А ну. Бля, закрив. Тут зараз би ломик наш пригодився.
Я не знаю, його куди-то случайно кинув, і він попав. <laughs> Може, він зламався, я не знаю. Може, я настільки сильно кидаю ломи, що у мене там, я не знаю, проламлюється просто, знаєш, матерія і просто. Опа. Опа, опа, опа. А ну давай я тобі... Я залишу... О, почекай, у мене є краща ідея. У мене є ідея покраще. А ну так, все. У мене немає, отстань. А, значить, ми беремо так. О, а це я. Ну, давай глянемо на себе. <laughs> Дурачок. Давай так, залетим, подивимося. У нас буде розвідка на максималках, скажімо так. Прямо маленьким коптером таким оп, залетів і капець. Я б не сказав, що він маленький, він як хата, <laughs> блядь, здоровий якийсь. По-моєму, хтось там ходить. Він почув? Ні, йому пофіг. Він пончики хоче їсти. Він хоче їсти пончики. Я надіюсь, що він тільки про них і буде думати найближчим часом. Картина. Бля, закрито. І я думаю, бля, на другий поверх ми можемо, думаю, пройти. Я думаю, ми можемо пройти на другий поверх в теорії, типу пропригати якось. Ну, по логіки нам треба знайти фотік, правильно? Щоб доказати, <laughs> що він дурачок. Ладно, давай зайдемо. Все, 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 все. Все, давай, погнали. Нас ніхто не побачить, я тобі кажу. Нас ніхто не побачить. Знаєш що? Тому що я... Я! <laughs> Містер, блядь, не знаю, оч... очевидності, містер Стелс. Вот так. По-моєму, хтось там сить. А я не розумію, подожди, його пов'язали уже оцього дурачка, чи це що відбувається? По-моєму, там хтось якийсь вунш-пунш вариться. Я просто чую, як там що тут тараторить. Опа. О, бля, ладно. Вісім. Та я тобі кажу, він якийсь дурний. Що таке дихає? Чи це той мудак? А ну, якщо без шифта.
А, зникаться. Блядь. По-моєму, у мене серце стукає. Ні, це взагалі нормально, <laughs> просто от в грі це повинно насторожувати. Та я чую, як він там що-то ж буде. Ага, закрито. А ну. Бля, не можна. А не можна, я думав, можна, що за діла? По-моєму, вечоріє. Мені може здається, але, по-моєму, вечоріє. Що сопить хто тут? Ой, бля! Ой, бля, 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 бля! Валим, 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 валим! Валим, валим, валим! Все нормально. Я втік? Я втік. <laughs> Дурачок, блядь, ты дурак, ой, дурак, блядь. А ну подожди. Давай гляну. Що це було? Він назад пішов? А є, муха якийсь лаз. Мужик. Мужик, здоров. <laughs> Отак ось і залишимо, без паліва. Його взагалі, бачу, нічого не смущає. А доверх? Давай, давай наверх заліземо, що ти не. Ну якщо там заблоку... заблокований вхід, чого ні? А він мене з криші зможе скинути, чи як? Опа. Опа, опа, опа. Можна просто. Оп! Ха! Ха! Лошара, бля! І що ти зробиш? І що ти зробиш? І що ти зробиш? Ага, репу почухав і все, да? І злий, у, щось тебе ударю. <laughs> Сидить такий офігівши. Все, їж пончики. Жри свої пончики і не трогай мене. Я тебе обіграв. В цій грі, блядь, я мастер. Там, де ти учився, я преподавав. Я видав на тебе весь свій словарний запас. Подожди. Оп! Диви, паркур який, а? <laughs> Так і не скажеш, що в лісі.
Воу-воу-воу! Брат, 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 я вообще пошутив, я пошутив, все, все, молодець, пончик, я вообще красава, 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 отстань, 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 бля, я тебе не знаю. Я... Ну, він передумав за мною гнатися. Бля, я не знаю, що роб... А можна в хату до когось забратися? Ну, раз уж так, що би ні. Подожди, а куда? А як? Давай сюди, може. Бляха, ну да, дайте якісь цілі. Ну я, я догадуюсь, що треба зробити, але по суті, нічого все одно не зрозумів. Давай сядемо на цей прекрасний диван і поки що закінчимо, тому що я не знаю, по-моєму, нас уже ча... нас ча... наш, <laughs> нас, наш з тобою час уже, по-моєму, трошки підбігає кінця, тому що, а, <laughs> тому що хронометраж затягувати не треба. А, і, в принципі, і так ніхера не зрозуміло. Так що, я думаю, ми з тобою розберемося, подивимось. Я почитаю, я подумаю, може, може зніму ще, тому що, <laughs> тому що, ну, я хотів би розібратися, насправді, але не знаю, може я тупенький, може ще що-то, але ну, максимально неочевидно. Плюс я взагалі не ознайомлений з грою як таковою, що тут там уже відкриває якісь книжки то-то. Я нічого, коротше, не розумію, так що я думаю, ми з вами розберемося обов'язково, як тільки на це <laughs> буде бажання і час. Так що дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а з вами був дядько Алекс. До зустрічі, друзі!